Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Покажу вам новинки, які привезли сьогодні, а також що є цікавого на полиці, хапай, а то розберуть. Ціни на подушки та солодощі та іграшки для діток. Усім приємного перегляду. Печиво пісочне 88, півкілограмове. Коробка печива з вишневим желе 74, вага 400 грамів. Міленіум цукерки сердечка 99 108 грамів. Цукерки чорнослив з горіхом 119 400 грамів. Трубочка вафельна зі смаком шоколаду 12. Сік Вінні 9, мультифруктовий та яблуко виноград. Батончики Рошен 12, в наявності 3 смаки. Молочний шоколад 39, вага 80 грамів. Зі смаком малини 100 грамова плитка 49. Печиво до кави 20. Тарілка зелена обідня 129. Блюдо пасхальне із кроликом 199. Чашки по 88. Ваза 349 та 149. Пляшечка для напоїв пластикова з трубочкою 229. І пляшечка ось така за 77 гривень. Кава Амбасадор смажена в зернах 450, вага 900 грамів. Кава Старого Львова 109 200 грамів, 64, чай Мінутка 100 пакетиків. Пергаментний папір 10 аркушів 29. Формочки для випікання пасок по 7 гривень, 2 розміри. Шкарпетки високі 39, 24, 27. Такі коротенькі жіночі, бавовна 60%, 24. Губка для взуття безбарвна та чорна 15. Крем-фарба для взуття рідка біла 40. Іграшковий набір сакура для вирощування кристалів 99. Пластилін повітряний, упаковка 36 штук, ціна 139 гривень. 24 штуки 88 гривень. Шкарпетки низенькі, 60% бавовна, 22 гривні. Капронові колготи 44 та 49 на 40 ден. Вологі серветки для прибирання 100 штук упаковка, ціна 149 гривень. Серветки для прибирання 60 штук, ціна 39 гривень.
Серветки по догляду за унітазом 4 в 1, 60 штук, ціна 64 гривні. Пакети для сміття на 120 літрів 69, упаковка 20 штук. Клей силіконовий 19, є ще ось такий за 19 також. Балон газовий 59, є два варіанти, та 49. Рукавички робочі, сині, помаранчеві та зелені в краплинку 9. Грунтосуміш 44, 7 літрів. 349 коштує підставка для ванної кімнати на 2 яруси. Доставили ще по 29 гривень ось такий декор для кімнати. І ще контейнер пластиковий, також за 29. Плед дитячий 70 на 100, 77 гривень. Акція до 16 березня. Подушки декоративні по 88 та 109. Подушка на стілець з зав'язками. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Ціна 99 гривень. Такі помаранчеві тоненькі по 88. 999 ліжко кокон для немовляти. В комплект входить ліжко та подушка. Основа 100% бавовна. Наповнювач 100% поліестер. Мішок спальний є темно-синій та бордовий. Розмір 75 на 190. Ціна 899 гривень. Рушничок дитячий 199. Мікрофібра. Склад тканини поліестер та поліамід. 229 рушник бавовняний 70 на 140. Набір двох рушничків для тіла та обличчя 199. Постільна білизна, тканина б'язь. Дві наволочки 70 на 70, півковдра 2 на 2,15 та простирадло 2,15 на 2,40. Ціна комплекту 899. Подушка для сну Морфей 60 на 40. Тканина поліестер, наповнювач пінополіуретан. Ціна 169. Наматрацник на резинці. Розмір 180 на 2. Склад мікрофібра. Зручна фіксація, можна брати. Ціна 249 гривень.
Подушка дитяча лапка, плед 2 в 1, 499. Розмір пледа не вказаний. Є рожевий та блакитний, і ще сірий. Поліестер та нейлон. Іграшка м'яка, гусак з довгою шиєю, ціна 299. Привезли ось таких півників, є жовтенький та білий, ціна 199. Яскрава новинка для діток, іграшка антистрес з довгим ворсом 139. В наявності є крабики і ось такий песик лахматий. Вже з'явились бульбашки. Ось така велика упаковка, усмішка 99. Є ще маленькі по 29 для хлопчиків. Риболовля. Ціна 74. Це вже два в одному іграшка одразу і мильні бульки. Ось така дуже цікава. Бульбашки закінчились, а іграшка залишилась 74 гривні. Пістолети з кулями, 2 штуки, упаковка 149. Новинка велетенська іграшка дитяча пружина, ціна 349. Ось такий іграшковий набір 99. Міні-вентилятор дитячий 74. Ще ось така новинка, дитячий музичний магнітофон 399. Апарат касовий 499. Чашка пластикова попіт, є зелена та синя, ціна 69. Ось такий автомобіль з тваринками 77. М'ячик для гри у регбі 64. Підставка гіпсова декоративна 44. Є ще ось така кругла за 39. Свічник металевий об'ємний 199. Підсвічник всередині скляний, а зверху він текстильний плетений, ціна 249. Свічки-таблетки мають різні аромати, 6 штук 34 гривні. Ось такі свічечки, є червона та біла 64. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!